Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання Покровський напрямок, що заважає знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ. Дають накази, щоб були наступи, щоб в наступ пішли. У них дуже важко, не виходить, дуже важко, рашистам важко. Багато вже обман, там пішов обман. І надалі в них все буде гірше і гірше становище. А Покровськ буде вільний. І покращиться ситуація, зменшаться обстріли. Прошу, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи. Для наших військових немає жодної перешкоди, щоб знищити всіх рашистів, що наступають на Покровськ. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкривається дорога на, на, на знищення російської армії. Більше не можуть обстріли робити. Руйнується повністю вся логістика рашистська. Як вони хочуть, тут якась дорога, шлях, перекриту дорогу. Заперечую, убираю, одвертаю росіян від Покровську. Більше не можуть наступати, тікають, лякаються, самі по собі стріляють. Буде так і так буде. Прошу захисту міцного для усіх військових України на Покровському напрямку, цивільних людей, українців, де буде захист міцний. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки. Одведіть, одверніть і повертаю все назад на ворога, йому на голову все сипеться, на всіх командирів, що надають накази. На наступ на Покровськ, хай на них це все впадає, сипеться, їх нищить. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, закрийте небо над Покровськом. Буде так і так буде. Повністю закриваю небо над Покровськом. Більше не можуть обстріли робити, все назад повертається. Так.
Буде все сказане, здійснено, так буде.